Так, всім привітики! Хочу вам розповісти про програму Бонус Плюс. Сьогодні дуже ми гарно прораховували з новим нашим лідером, яка активно розвивається. Хочу показати, які суми можна зробити на перших там півроку. І це дуже суттєві, класні виплати. Зараз ми детально розповім вам. Давайте почнемо з лютого місяця. Якщо ми в лютому місяці, лютий місяць, другий місяць, так, робимо груповий оборот 250 балів. Один бал по цінах каталогу 40 гривень, це десь 10 тисяч продажів. Тепер ми рахуємо виплату, рахуємо зарплату 250. Ми множимо на чистий бал 23,3 і множимо на 4%. Це ще невелика сума тут 233 гривні. Так, тут у нас 4% по маркетинг-плану. Наступний місяць, третій місяць, ми зайшли на 250 балів, і для того, щоб отримати премію 600 гривень, нам необхідно повторити в наступному місяці. А тут ми вирішили зробити вже 350, а навіть 360, тому що ми хочемо 6%. 360 балів. 360 балів по маркетинг-плану – це 6%. 360 балів – це продаж по каталогу десь на 14 400 гривень. Тоді ми получаємо зарплату 503 гривні. Це 6% з 360 балів. І плюс ось цю дану премію, плюс 600 гривень. Тому ми отримуємо 1103 гривні. Непогано, правда? Заходимо в четвертий місяць. Четвертий місяць квітень, і ми хочемо активно рости і робимо 500 балів. Нагадую, це груповий оборот. 500 балів – це 20 тисяч продажів команди. Ви, ваше особисте замовлення, замовлення ваших клієнтів. Так як в нас тут нема ще 700 балів, то ми тут отримаємо 6%. Зараз ми порахуємо виплату. 500 балів ми множимо на чистий бал 23,3 і множимо на 6%. Це 699 гривень виплата. Відсоток по маркетинг-плану. Але ми ж умнічки, ми повторили 350 балів. Тут ми їх зробили, тут ми їх повторили. Тому до цього всього ми ще отримаємо 900 гривень премії.
Плюс 900 гривень – це 1599 гривень. Це ось такий квітнева ось така виплата. В травні. В травні ми хочемо зайти на 700 балів. Це вже новий статус по маркетинг-плану. Це вже 9%. Це 28 тисяч продажів по каталогу. По маркетинг-плану ми отримуємо 9% від 700 балів. Зараз ми їх порахуємо. Це 1410, якщо не помиляюсь. 700 умножити на чистий бал, множити на 9%. 1467. 1467. Але ж тут ми повторили 500 балів. І ми отримаємо ще премію 1400. Плюс 1400. Додаємо 1400. 2867. Шостий місяць. Ой, шостий. В шостий місяць ми активно розвиваємось і робимо 950 балів. 950 балів. Тут у нас ще 9%, тому що в нас нема 1500 балів на 12. 950 балів – це по цінах каталога 38 тисяч. Тут ми приросли на 10 тисяч. І рахуємо зарплату. 950 ми множимо на 23,3 і множимо на 9%. Це 1992. 1992. Але ж ми умнічки, розумашки, тому що ми повторили 700 балів. І ми забираємо премію 2000. Плюс 2000. І це буде 3992 гривні. Я думаю, 4000 – це вже суттєва сума. Наступний місяць, сьомий. Ми дуже активно розвиваємося, заходимо на новий відсоток. На 1500 балів. Це 12%. 1500 балів – це 60 тисяч продажів каталожних. Це вже класна, класна зарплата. Так, 1500 ми множимо на 23,3 і множимо на 12%. 4194.
Але ж ми взагалі круті умнічки, ми повторили 950 балів. Тому ще до даної суми ми додаємо 2800. В сумі виходить, так, я вибачаю, щось не так. Плюс 2800, 6994. 7 тисяч гривень. Ось такий розклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 місяців. І на шостий місяць ми отримаємо 7 тисяч. Дуже класна програма. Програма ця не назавжди, тому треба максимально нею скористатись саме зараз. Пишіть, кому зацікавило кого.